Так, я Шумейко Олексій, це конспект лекцій 9. Так, ну, у мене перше питання: з чим пов'язана наявність максимуму залежності концентрації продукту від температури для зворотніх екзотермічних реакцій? Так, наявність максимуму залежності концентрації від продукту пов'язана з тим, що спочатку спрацьовує кінетичний ефект. Це тобто швидкість прямої реакції зростає швидше, ніж швидкість зворотньої. Після максимуму це зростання прямої зменшується, а для зворотньої збільшується. Так, наступне питання. Як залежить концентрація продукту від температури для зворотних ендотермічних реакцій? Для зворотних ендотермічних реакцій зі збільшенням температури концентрація продуктів збільшується. Так. Наступне питання. Що характерно для точки максимуму залежності концентрації продукту від температури для зворотних екзотермічних реакцій? Ну, для зворотно-екзотермічних реакцій співвідношення константи прямої і зворотньої реакції за даної Т є максимальним. Це співвідношення більше одного, якщо ступень перетворення більше нуля. І останнє питання, що таке лінія оптимальних температур і як вона використовується на практиці? Лінія оптимальних температур – це лінія, яка візуально з'єднує максимуми за різних об'ємних витрат і температур, дозволяє за відомої Т визначити концентрації або навпаки.